Sebto презентує.
Субота, двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць подкастів у Себто. Ранковий дріб номер дев'ятнадцять. Доброго ранку. Не можна сказати, що це доведений факт, але чисто зі спостережень, після початку повномасштабного вторгнення у нашому житті побільшало лайливих слів, як у приватному використанні, так і в публічному. І хто сміє дорікати цим українцям? Ні, звісно, є любителі вигуляти біле пальто і влаштувати сеанс публічного осуду інших у коментарях. Але ми про них сьогодні не будемо, хоч і поговоримо про обсценну лексику. Здається, частіше та більш повсюдне вживання лайки – це доволі тривалий та глобальний процес, щонайменше у західному світі. І якщо ти слухаєш, дивишся чи читаєш контент англійською, то розумієш, що, ймовірно, українське суспільство тут ще доволі пуританське, у публічному просторі щонайменше. Про причини, чому лайка стала всюдисущою, розмірковує у колонці для New York Times Марк Едмундсон, американський письменник і професор університету Вірджинії. Автор пригадує своє дитинство у п'ятдесятих-шістдесятих і зазначає, що раніше лайка була чоловічою територією, де діяли суворі правила. Матюки дозволялися переважно на вулиці чи на роботі з фізичною працею, вдома – табу. До того ж, при жінках та дітях лаятися також було не можна. Нецензурщина була неприйнятною і щодо авторитетів – вчителів, поліцейських, керівників. Час змінився, і те, що раніше було символом патріархальної сили, тепер стало доступним для всіх і сприймається як форма свободи. Це наслідок як соціальних змін, так і демократизації мови. Якщо раніше вважалося, що лайка є свідченням низької культури та браку словникового запасу, то у дві тисячі п'ятнадцятому році психолог Тім Джей разом із колегами провів експеримент. Його учасників просили за хвилину назвати якомога більше слів на букви F, A та S, а потім так само швидко вигадати лайливі слова на ці ж літери. Виявилося, що ті, хто показав кращі результати у звичайному завданні, легко впоралися із лайкою. Себто багатий запас лайливих слів не обов'язково пов'язаний з браком освіти. Він також може бути свідченням високого рівня мовних і творчих здібностей. Але Тім Джей зауважує, що важливо не лише знати слова, а й розуміти, де і коли їх можна вживати. Відчувати такий контекст є свідченням соціального інтелекту. Це схоже до навички одягатися відповідно до обставин. Психолог також пояснює, що лайка виконує еволюційну функцію. Вона дозволяє нам виражати гнів і страх символічно, не вдаючись до фізичного насильства. Коли тварини кусають чи дряпають, люди можуть обійтися словом чи жестом. Це швидкий і безпечніший спосіб випустити пару, донести до оточення свій емоційний стан і водночас уникнути серйозних наслідків.
А як лайка пов'язана із роботою мозку, ми розкажемо, так-так, ти вже знаєш, за донат від десяти гривень. На який збір? На вагон знань. Хто його проводить? Військова школа «Боривітер» та благодійний фонд Сергія Притули. Скільки вони збирають? п'ятдесят мільйонів гривень. А для чого? Для того, щоб п'ять тисяч наших захисників та захисниць протягом дванадцяти місяців пройшли навчання за шістьмома напрямками. А як ми допомагаємо? Ми збираємо сто тисяч гривень. Лінк на нашу допоміжну банку шукай в описі. А що ти отримаєш за свої донати? За десять гривень відкриється інформація про лайку та мозок. За сто гривень ти зможеш взяти участь у розіграші пороверу та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. І що ще ми забули? А ми не забули. Фундація змін подвоює кожен твій внесок на нашу допоміжну банку. Very good deal. І nothing bad can happen, it can only good happen. У дві тисячі сімнадцятому році дослідники з Нідерландів, Сполученого Королівства, США і Гонконгу виявили, що ті, хто більше лається, рідше брешуть у міжособистісному спілкуванні. Це пояснювали тим, що ненормативна лексика допомагає висловлювати емоції прямо і без фільтрів. Водночас інші науковці згодом зауважили, що такі висновки можуть бути перебільшеними та спрощеними. А ось психолог Річард Стівенс провів кілька експериментів, які довели, що лайка зменшує відчуття болю. Люди, які вимовляли лайливі слова, довше тримали руку в крижаній воді, сильніше стискали лещата і навіть показували кращі результати під час інтенсивних фізичних вправ на велотренажері. Це відбувається тому, що обсценна лексика запускає стресову реакцію організму, підвищує рівень адреналіну, серцебиття, частоту дихання, а також активує анальгетичну реакцію, яка робить тіло стійкішим до болю. Але є нюанс. Якщо людина лається надто часто, слова втрачають силу і знеболювальний ефект зникає. Про схоже зникнення магії пише у колонці на New York Times і Марк Едмундсон, але дещо в іншому контексті. Чим більше ми чуємо лайку, тим менше вона має сили. Коли міцне слівце було винятком, ефект від нього був відчутним, а зараз це просто фонове дзижчання. Письменник також бачить загрозу в тому, що надмірна лайка спрощує і знецінює світ, зводить складні речі до грубих і образливих слів, створюючи враження, що життя примітивніше, ніж воно є насправді. Таким чином, за його словами, ми спостерігаємо два протилежні процеси. З одного боку, лайка стає символом рівності та відкритості, більше немає табу, і кожен та кожна має право висловитися так, як вважає за потрібне. З іншого боку, вседозволеність призводить до знецінення слів і до спрощення нашої картини світу. Чи погоджуєшся ти з цим? Пиши у коментарях. А також обов'язково лайкни цей дріб, якщо платформа для прослуховування дозволяє. Якщо ти слухаєш на Apple Podcast, то постав подкасту «Ранкове допіо» п'ять зірочок. Гарної та спокійної суботи! До зустрічі завтра! Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Себто. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.